А я.
Беру, беру, беру. Зараз ми відкриємо. Всім привіт! До нас приїхала посилка від нашої Алки.
А айке.
Так, почекай, пальчики забирай. Коробка знайома. Не встигла доїхати до Кременчуга, як вже повернулася у Тернопіль. Ручки. Бажай на ручки, котуська. Алла ж не може успокоїтися. Вона ж мусить щось придумати вічно. Ручки. Молодець. Молодець. Що там таке є? Ой, яка торбинка!
Ви.
Шоколадки.
Один, два.
О!
Кать, мені.
Клас, це тобі?
Так, тобі.
Покажи. Ось такий велосипед.
Так, а тут ням-ням. Таке.
Цукерки, так. А то солодке життя. Я, до речі, навіть такої шоколадки ще не бачив. Міленіум відома в нас фірма, але отакої я не бачив. А що там покажи мені, що там таке є? Це що таке? Це якась томатна паста.
Ой.
Чекай, побіг. Обережно, Маркуська, щоб нічого не побити, добре? Що там таке цікаве?
Тучка. Це чачка.
Кружка!
Кузька. Баба.
Замотала в салфеточки, все, щоб нічого не побилося. Я візьму ножика, Маркусь, обережно.
Ладно. Де?
Тільки обережно, котику, щоб не побив.
Так я буду.
До речі, Марко, Алла подарувала була кружку Саші. Дивись, яка гарна, Маркусь.
А дивіться.
Тримай, але не побий, тако гарно, дивись. Подарувала своїй Сашуні кружку, то Марко з нею постійно п'є. Бажай. Ой, три від тобі, татові і мамі.
Так.
Чорна, така, така, така. Давайте я беру все, щоб не побити. Добре?
О.
Ой, такі горошки. То так не можна їсти. То для паски.
То у паски. Де ви таке?
І така ще сіренька. Три кружки. Зараз я їх поставлю, щоб не побилися вони. А он, дивіться, ця кружечка ще Алкиної Сашуні. А тепер нашого Маркусика, так?
Так.
На.
А це, видно, Алла поділилася, бо вона завакуумувала. Бачиш? Це такий окремий кульочок, який Алла вакуумує. Так. Це Вітамін Woman. Women's.
Ой, диви. Ось пачка.
Вітамін.
Ось пачка, а мік.
Це для Олі.
Ой.
Це для мами. Це для Олі. А це що таке? Маркусь. О, понюхай. Це така. Це вітамін для жінок, для Олі.
Що це?
А ну, це така. Це вбиває Марко, це вбиває всі мікроби. Це вбиває всі мікроби. Треба тако носа запхати і подихати. А ну, давай, хочеш попробувати?
Що це?
<laughs> Дуже м'ятне. А давай другий ще носик, давай. Ну трошки.
Ні. Це то інакше.
Дуже м'ятне. А тако трошки, а ну тако трошки. Не хочеш? Хоч і дуже класна штука. В нас я таких не бачив, це Алла привезла з морів. Ой, а це все. А ти тільки на цукерки дивишся, так? Це нам Алла поділилася своїми медикаментами, які вона привезла. Тільки треба знати ще, що тут. А, тут написала. Від горла.
Тато ще.
Температура і нежить. А це таке саме, від горла.
Тато, ще акул.
Давай, давай. Томатна паста, так, ще томатна паста. Від горла температура і нежить. При теперішній погоді це дуже класно.
Ще одна.
Ще томатна паста. Ой, бачите, це вони як таблетки. Дуже класно, бо переважно такі як льодяники. А ці медикаменти, Алуха, дуже дякуємо, тому що направду ці медикаменти, вони дуже помічні. В нас таких 100% не знайти. До 26-го року, то що можна тримати і не хворіти. А це що таке? Ой. Для солодкого життя. А це що? Це такі цукерки, теж конті. І це. Це дуже багато цукерок. Ой, це дивись, омега-3, це шпроти, напевно. Це шпроти. Це, напевно, для очі червоні.
Це, напевно, ті каплі, які Алла завжди каже, ті сині каплі, які вона не могла знайти. Так, це ті сині каплі, бачите? Від червоних очей. Це все, бачиш, нам Алла скільки медикаментів прислала. Давай почекай. Це від діареї. Діакс називається, Діакс. Від діареї. Почекай. Книжечка. На, поки розглядай.
Айка, дякую.
Алка, дякую, так. Це від всяких герпесів. Все підписано. Добре, бо я би тут нічого не розібрався. Від герпесів. Relax the body, як вольтарен суглоби. Вже будемо мазатися. Так, а тут щось намальований шлунок. Як ножпа. Як ножпа. А книжечка. Знаєш, що за книжечка, Маркусику?
Що?
Це книжечка на англійській мові. Це книжка теж колись була Алкиної дочки. І це книжка для вивчення англійської мови. Бачиш? Пише все українською і англійською. Зразу переклад. Я як був малий, мені дуже схожа оця книжка, вона мені дуже нагадує щось. Навіть може бути таке, що і така сама була колись в тата Маркусі.
Так.
Так? Ну і тут, <laughs> Вітя, це тобі додача до нового телефону від нас, Ковальчуки. Мені так незручно, тому що це дуже, це дуже багато грошей.
Тату.
Ви як завжди. Алла, ви як завжди. Що, Маркусь?
А ти об'їми, потім той дім, а потім той буйки кейки.
Угу.
Не бачу.
Ой, Ковальчуки, дуже вам дякую за вітання. Дуже дякуємо, дуже дякуємо за подарунки. Просто Алуха просто підкорила серце Марка. Марко направду дуже любить книги, в нього бібліотека дуже велика. Ну і транспортні засоби — це те, що завжди на першому місці. Правда, Марко?
Так. Дуже дякую.
Дуже-дуже дякуємо за подарунки. Дуже дякуємо за увагу, тому що вона дуже багато вартує. Дуже багато. Дякую за те, що ви в нас є. Ковальчуки, ми вас дуже любимо. За це я з тобою, Алуха, поговорю окремо, бо направду це лишнє. І це дуже дорого. Дуже дякуємо за посилку, за передачку, за привітання. Ну і бачиш сама, наскільки ти вгодила Марку. Так?
Так.
Тобі сподобалося?
Так.
Все супер. Дуже-дуже дякуємо. Дякуємо за увагу і дякуємо за те, що ви в нас є.